Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом готуємо смачну домашню шаурму. Для початку я підготую м'ясо. У мене тут курячі бедра, 3 штучки було. Я ось що його почистила, прибрала шкірку, кісточку, помила і злегка обсушила. Звичайно, що замість м'яса бедра можна взяти і звичайну філейку, просто що із таким м'ясом виходить шаурма більш соковитіша. Далі буду маринувати, буду додавати сіль. Звичайно, що за своїм смаком я приблизно ось так десь менше трішечки, чим половинка чайної ложечки додаю. Далі буду додавати хмелі сунелі. Тут, звичайно, теж до свого смаку додаю, оскільки в мене хмелі сунелі така досить насиченого смаку, то я додаю десь 1/4 чайної ложечки. І сюди ж ще додаю 2 столових ложки соняшникової олії без запаху. Далі все перемішую, аби рівномірно розподілилися сіль, приправа та олія по всіх шматочках. Далі, якщо часу зовсім немає, м'ясо відразу можна відправляти смажитись, але краще буде, коли воно постоїть трішки. Я ось накрию свою мисочку кришечкою і відправлю в холодильник на 1 годинку. Звичайно, що можна і на довше, але годинки буде достатньо. Годинка минула і м'ясо я вже переклала на сковорідку. Сковорідку я олією не змащувала, вона в мене була суха, виклала шматочки м'яса і тепер на середньому вогні буду обсмажувати, періодично перевертаючи з обох сторін до готовності. Шматочки м'яса я ось уже посмажила, тепер його залишу, аби трішечки охолонуло, і буду займатися овочами. Овочевий набір може бути абсолютно будь-який, який звикли вживати, який подобається. Я пропоную свій варіант. Це в мене буде капуста, морква і огірочок. Тепер мені потрібно це все порізати. Нарізати також можна будь-яким абсолютно способом, як звикли. Я буду ось шинкувати спочатку капусту. Далі ось за допомогою такої шинковки ще нарізаю моркву, нарізаю огірок. І всі нарізані овочі я перемішую, солі не додаю. Одразу приготую соус. Для нього мені потрібен майонез. Я, звичайно, використовую домашній майонез і часник. Часник, звичайно, за своїм бажанням і смаковими вподобаннями, скільки любите. Я вже пропустила через прес, і у мене тут 3 зубчики часнику. Додаю сюди до майонезу і все перемішую.
Всі продукти у мене вже для формування шаурми готові. І, до речі, я ось вже порізала м'ясо. Я ніколи не чекаю, поки м'ясо повністю охолоне, лише до такого моменту, аби з ним було можна працювати. І ріжу я його не мілко, ось такими крупненькими кубиками. І ще потрібно буде 2 листи ось такого прямокутного лавашу. Листочок лавашу я ось уже розстелила. Тепер за допомогою силіконової кісточки буду змащувати приблизно десь 2/3 його величини. Далі буду викладати овочі. Оскільки я буду робити дві шаурми, то я буду десь так приблизно навпіл ділити. Так, на одну сторону, причому так, щоб залишалися вільними ось оцей нижній край і ось цей край, що збоку. Зверху на овочі викладаю десь так по декілька ложечок соусу. Я не розмащую, просто ось так довільно викладаю. І зверху викладаю м'ясо. Додатково ось підрівняю, щоб більш-менш рівно все було і було зручніше. І далі буду загортати. Ось цей нижній край я підіймаю, потім загортаю ось цей край. І потрібно тепер обережно все загорнути у рулетик. Першу шаурму я вже сформувала, поки що переклала на тарілочку і таким самим чином зроблю другу. Шаурма сформована і тепер залишилось мені її обсмажувати. Роблю я це на сковорідці, сковорідка має бути суха, на середньому вогні. Переклала я свою шаурму швом донизу, буду на середньому вогні обсмажувати з обох сторін до такої легкої хрусткості. Ось і готова уже моя шаурма, достатньо швидко і просто це зробити. Я особисто дуже люблю таку страву, ну і думаю, що багато зі мною теж погодиться в цьому. Звичайно, що, напевно, простіше буде її купити, але повірте, що набагато смачніше її приготувати вдома. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.